Доброго дня, малята! Мене звуть Марічка. Діти, а ви знаєте, як називається країна, у якій ми живемо? Правильно, Україна. А чи знаєте, якою мовою спілкуються українці? Вірно, українською мовою. Давайте разом з Марічкою пограємо у гру. Вам потрібно подивитися на картинки та сказати, яка українська мова. Відповідати потрібно повним реченням. Будьте уважні. Українська мова яка? Українська мова ніжна. Українська мова калинова. Українська мова лагідна. Українська мова колискова. Українська мова квітуча. Українська мова мелодійна. Українська мова державна. Українська мова співуча. Українська мова крилата. Українська мова казкова. Українська мова грайлива. Українська мова радісна. Українська мова солов'їна. Українська мова дзвінка. Українська мова веселкова. Українська мова поетична. Українська мова батьківська. Українська мова багата. Українська мова запашна. Українська мова прекрасна. Молодці! Ви чудово впорались із завданням.